Привіт, друзі! Я покажу, як одну класну штуку. Заходимо от сюди, заходимо в смайлики, обираємо, дивіться, що. Оце, що я обвів, натискаємо. І отут є якісь такі штуки, ну, я краще в нотатках напишу. Видалити. М. І отут у нас є створити. Для прикладу, так, отак. Отак, отак. Тримати більше можеш? Ні. Ні, анімувати. Ні, просто анімувати. Анімувати, там є кнопочка, знайдете. І отут можна обирати різні такі. Отак, отак, отак. Завершити. Натискаємо зверху. І ми створюємо таку штуку. І тут їх є небагато. Дякую за перегляд.